На початку цього року я вирішив зробити те, чого раніше ніколи не робив, а саме створити детальний контент-план для свого інфобізнесу, згідно якого я буду випускати контент для соціальних мереж. Раніше я випускав контент хаотично, так сказати, по ходу п'єси. Я назначав собі мінімальну періодичність, з якою я повинен випускати контент, і потім там прокидався зранку, думав, так, мені треба створити контент, і по ходу дня створював там цей контент. Але проблема була в тому, що в деякі дні у мене не було натхнення, не було якихось хороших ідей, не було якихось цікавих думок в голові, і мені було реально важко створювати контент. Зараз же я вирішив заморочитися і створити детальний контент-план, і він вже на 60% готовий, буду його допрацьовувати. Але вже на сьогоднішній день у мене є купа матеріалу, за допомогою якого я можу створювати контент незалежно від того, є в мене там натхнення, ідеї чи якісь цікаві думки. Звичайно ж, я міг би піти в той же чат GPT і дати йому завдання, щоб він створив контент-план для мене. Але я хотів, щоб цей контент-план був мій, щоб він був живий, щоб там були мої ідеї, щоб я за допомогою нього міг створювати такий контент і давати в ньому таку інформацію, яку я пропустив через себе і яка знайшла відгук у мене всередині. Розумієте? Тому я пішов таким шляхом. До речі, а у вас є контент-план? Чи ви створюєте контент хаотично? Напишіть в коментарях.